Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо дуже смачний та пісний шоколадний бісквіт і промащимо його абрикосовим джемом. Я покажу вам рецепт дуже смачного та пісного шоколадного бісквіту з дуже доступних інгредієнтів. Нам навіть не знадобиться міксер. Для приготування нам знадобиться борошно, олія соняшникова без запаху, цукор, вода, какао, дрібка солі та харчова сода та яблучний уксус. Борошно просіюємо у миску, також просіюємо какао, це обов'язково, бо какао любить комкуватися. Також одразу додаю соду харчову та дрібку солі. Одразу сюди ж додаю цукор. По факту ми змішуємо всі сухі інгредієнти. Дуже важливо зараз дуже-дуже добре перемішати вінчиком або ложкою. Одразу сюди додаю воду кімнатної температури та соняшникову олію без запаху. І усе гарненько перемішую. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. Воно дуже ароматне та дуже просто готується. Далі переливаємо це тісто у форму для випікання. Я буду випікати у квадратній формі розміром двадцять на двадцять. Я встелила пекарською бумагою. Можна також взяти круглу форму діаметром приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів. І перед самим випіканням додаю яблучний уксус, гарненько все перемішую і одразу викладаю тісто у форму. Випікаємо при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів, приблизно тридцять-сорок хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність бісквіту зубочисткою, вона має вийти суха. Мій бісквіт шоколадний вже готовий, зубочистка повністю суха виходить, і я залишаю його у формі, щоб він повністю охолонув. Зараз я вам покажу, який він насичено шоколадний всередині. Ви тільки подивіться, який він насичений, який він вологий. Це дуже-дуже смачний шоколадний бісквіт. Я взяла ось таку форму для збірки тортів. Ви можете збирати у тій самій формі, в якій випікали. Викладаєте перший корж і гарно промащуєте його абрикосовим джемом. Джем беріть саме абрикосовий, бо він найсмачніше сюди підходить. Це виходить такий, як торт захер, шоколадний бісквіт з абрикосовим джемом. Далі викладаємо другий корж і зверху я хочу покрити шоколадною глазур'ю. Для цього я беру сто грамів шоколаду та десять грамів рослинної олії.
Шоколад розтопила та додаю рослинну олію без запаху. Гарно все перемішую. Наша глазур готова. Виливаємо на наш шоколадний бісквіт та усе добре розрівнюємо. Далі кладу до холодильника приблизно на одну годину, щоб глазур добре застигла. Наш шоколадний бісквіт з джемом готовий. Зараз покажу вам, який він у розрізі. Надзвичайно простий у приготуванні шоколадний бісквіт. Я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Промастити можна любим варенням, але найсмачніше з абрикосовим, але можна взагалі нічим не промащувати, а просто залити шоколадом. І у вас вийде дуже смачний, вологий та гарний тортик. Такий пісний пиріг можна зробити на свята, він виходить надзвичайно ароматним, вологим та смачним. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає каналу рухатися далі.